Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І після того дня сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого світла, зорі спадуть з неба, і сили небесні захитаються. Кінець світа. І каже, рід цей не перейде, поки все це не здійсниться. Ті всі, що його слухали, ясне діло, що до сьогодні ніхто не дожив, а кінець світу не прийшов. І здавало бися, що Господь Бог сказав якісь неправдиві слова. Я хочу з вами поділитися тими важними речами, щоб ми розуміли Слово Боже, розуміли значення людини і значення Божого воплочення. Чому Бог воплотився? Прийняв тіло, прийняв плоть і прийшов до свого створіння. Покинув небеса і прийшов до людини, яка згрішила. Прийшов до людини, яка народила дуже багато потомства, і потомство також грішило. І Господь Бог прийшов їх рятувати, бо побачив, що все йде до того, що якщо до цих людей не прийти, не звернутися, лишити їх самих, то не залишиться ні одного. Але ми ж зараз розбираємо якби про той кінець світа, коли зорі небесні захитаються, коли, каже, пише апостол Петро, що нехай один, одне нехай від вас не утаїться, любі, що один день перед Господом, як тисяча літ, і тисяча літ, як один день. Не зволікайте, бо прийде той час, коли все розпадеться, первні розпадуться. Так? Ідеться, розпадеться все на атоми, розділиться повністю все створіння, що є створене, розділиться, розпадеться. І ви побачите прихід Сина Чоловічого. І кожен собі думає так, це, коли це має бути, якого це буде числа, в якій годині це все має статися. І кажу вам, що не про то ви думаєте. Бо Господь сказав, ні дня, ні години не знаєте, тільки Отець той, що на небі. Кожна людина, яку Бог створив, має гідність пристати перед Богом віч-навіч. Все, що Бог створив, Він сотворив для людини.
Все. І навіть небо, і всі ті зорі, що ми бачимо, і каже, зорі впадуть із неба, і місяць більше не дасть свого світла. А місяць свого світла не має, він це є то світло, що відбивається від сонця, а значить не буде і сонця. То як так? І представте собі дуже просту річ. Скільки людей вже померло з того часу? <clears throat> Що вони побачили? Вони побачили то, про що Господь говорив. Бо той, хто вмер, вже сонце йому більше світла не дасть, і зорі з неба впадуть, і все, з чим він був створений, розпадеться до первнів, до атомів. Людина впала, вмерла, впала в землю, закопали її, прийшов час, лишаються тільки кости. І то в них нема життя. Ти земля, каже Господь, і в землю повернешся. І кожен раз, коли людина та чи інша жиє на світі, вона спілкується з Богом, коли вона вмирає, для неї наступає кінець світа. Бо каже Господь, що тоді Він пошле ангелів і збере вибраних із чотирьох вітрів від краю землі до краю неба. Як Господь Бог буде нас збирати? З тілом, в сорочці, у спідниці, в шапці. Як Він нас буде збирати? Чи буде голих збирати? Ні. Господь Бог буде збирати душі праведників, які стануть по правиці на страшному суді. І ті, які грішили і не йшли з Бога, стануть по лівиці, щоб праведники бачили, наскільки грішники впали, а грішники, щоб бачили, наскільки праведні є гідні. І от той страшний суд в тому і буде полягати, де кожна людина, кожна особа, навіть не слухаючи нічийого слова, не слухаючи Верховного суддю, сама зрозуміє свій вирок, сама зрозуміє, чому так, бо буде бачити все, буде бачити велич праведників і буде бачити мерзоту грішників і причину їхнього падіння, і причину їхньої мерзоти.
Як ми можемо себе призначити або заслужити собі те, щоб коли Бог буде збирати праведників з усіх чотирьох кінців світу, щоб і ми прийшли до праведників? Христос каже: потім пізнають, що ви мої учні, як буде любов між вами. Любов – це те, що не розпадається і не проминає. Любов – це ознака Бога. І той, хто вміє любити, той є любимий, той, хто ділиться любов'ю, той, хто є причиною любові, той, кого хочеться любити, той, хто дав можливість любити, то є Божа людина. Як людина може казати, що вона любить, як вона не вміє прощати? Як людина може казати, що вона любить, як вона не служить ближньому? Як людина може казати, що вона є Божа, коли вона не дбає ні про себе, ні про того, ні про того, хто є поруч, ні про ближнього? То як вона може говорити, що вона любить Бога? Людина в своєму житті є щаслива тоді, коли вона чує, що її люблять. І які би люди навколо не були злими, як би нас не принижували, але ми знаємо, що Господь Бог нас любить. І Він любить нас не через те, що ми грішні, а через те, що, бувши в гріху, маємо можливість предстати перед Богом, маємо можливість прощення гріхів. І тому каже, я не прийшов для праведників, я прийшов для грішників, щоб їх рятувати і спасати. І Бог дає таке потішення для грішників, щоб ми хотіли до Нього йти, щоб ми відчули, що Він нас любить. Бо це і дуже важливо. І коли ти в своїм серці народиш хоч крапку любові, ти будеш приналежати до Бога. А злий старається нам зробити труднощі, щоб ми через свої нарікання, через свої проблеми не думали про любов, а казали, любові нема. То є ілюзія, то неправда. Подивись, який світ жорстокий, де та любов? <clears throat> І Господь Бог хоче, щоб з-поміж цього спорченого світу, щоб з-поміж цих жорстоких людей ми знаходили в собі те, що ми би хотіли любити, щоб в наших душах палало то відчуття Божої вічності, тобто любові, бо Бог є любов. І коли не запалимо в собі любов, коли не навчимося любити, коли не навчимося жертвувати заради когось, бо це є найвища ознака любові, Знаєте, як закоханий хлопець старається своїй коханій купити найбільший букет квітів, найкращий, найдорожчий, бо тому що він хоче пожертвувати, хоче підкреслити, що для неї, для нього нема ніяких перепон. І ознака жертвенності є ознакою любові. Наскільки ми є жертвенні, наскільки ми маємо в собі любов. Все розпадеться, тіло розпадеться на, на, на прості молекули, на прості хімічні якісь там сполуки. Але любов залишиться. Бо душа – це є те, чим ми живемо. Це є той подих, який Бог вдихнув в людину. І Господь Бог дуже переживає, щоб та любов не вивітрилася. Бо Бог вдихає любов, вдихає в людину життя разом з любов'ю. Любов є життя. Любов – це те, що дає можливість рухатися, і життя, воно, воно, воно є. Вивітрюється любов, пропадає життя. Тому слова Христові, що каже, небо і земля пройдуть, слова мої не пройдуть. І кожен із нас, що живий, кожен із нас прямує до смерти. Для кожного із нас час смерти – це є той кінець світу, так? Кінець перебування тут і перехід в інший. Тобто для нас оцей світ розпадеться до первнів, розпадеться до того, що якби вже і не було куди вертатися. Тому померлі сюди не вертаються, бо для них цей світ уже розвалився до пернів. Вони якби пройшли через кінець світу. Все, для них цей світ уже є, ну, ніщо, його нема. Вони живуть в іншому світі. Знаєте, ми коли до народження, коли ми жили в утробі матері, для нас то був світ, то був наш всесвіт, в якому ми жили, в якому ми розвивалися, дуже скоро розвивалися. І потім ми народилися. І лоно матері для нас перестало бути тим місцем, куди я можу вернутися. Плацента, все, все пропало, розпалося до пернів, їх нема.
І так як ми, будучи живими, ходимо по цім світі, не можемо вернутися в лоно матері, так ті, що перейшли в інший світ, народилися ще раз для Царства Божого, не можуть вернутися назад. Бо для них, тих, що вже померли і народилися для Царства Божого, для вічності, для них вже цей світ розпався на первні. Небо і земля пройдуть, слова мої не пройдуть, каже Господь. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.